Всім привіт! Сьогодні я спробую зайти якомога далі по стежкам Нууксіо. Я ще з непривички трохи боюсь загубитися, хоча тут вали джі п'ять інтернет скрізь, але все-таки привичка є привичка. Страх такого сплошного безкрайого лісового масива, він все-таки присутній. Тут тобі не українські заплави. Але погуляю, сходимо погуляємо, покажу, якщо є щось цікаве чи красиве. Ну ось так. То все була присказка. Я ходив вздовж Нууксіо, далеко не заходив, більш-менш так, по диким лісам, по туристичним стежкам, але все ж таки далеко від них не відходив. Я так ходив, щоб було чутно хоч трохи звуки траси. Ну, а це вже справжня казка. Це вже справжня казка. Не знаю кого, а мене в Україні, в Україні заворожують дуже старі напівсухі дуби в глухих лісах. А ось тут цю роль грають, відіграють сухі стволи велетенських ялинок. Оксамитові ліси ялинові. Ялинові оксамитові ліси. Зелений оксамит. Ну що я можу сказати, чим далі в ліс, тим вище папороть. Ось такого я очікувати не міг від папороті. Півтора метра в висоту. А он там уже починаються, ну, зовсім дикі-дикі болота, березові рощі і, і болота. Продовжуємо свою прогулянку. Прикольно, тут нові місця, нові болота, абсолютно нові локації. Це вже болото більш серйозне, ніж я до цього забридав. Треба буде взимку вивчити його досконально. Зараз спробую добратися он до тієї скелі. Он скеля. Зараз покажу. Спробую зняти краєвиди он із неї. Так, ще трохи. Ще трошечки. Дивіться, тут хтось ходив.
Якщо тут хтось ходив, то, скоріш за все, і я зможу. Як не за, за, за кожним підйомом. За кожним підйомом і ще підйом. Так, тут уже страшно. Опа. Фух. Все одно я далеко з такими дорогами не, не пішов. Якщо піднятися на гору, то чутно, чутно трасу з міста. Фух. А тут ай, були такі, як я. Дивіться. А тут були такі, як я. Все одно наче йшов, ішов, ішов півдня. А відійти далеко не вдалося. Якщо піднятися на сопку, то чутно чути трасу, яка йде на Еспа. Ні, ну ви подивіться на цих туристів. <laughs> Дрова заготовили. Дрова заготовили. Вогнище облаштували. Справились. Насправді я їм вдячний. Ось тільки по таким кам'яним структурам я тут можу орієнтуватися взагалі, звідки я йшов і куди прийшов. Це ліс, тільки він не плоский, а в три де просторі. Це якийсь вищий level, ніж те, по чому я до цього подорожував. Ну ось, це вже ось так виглядає справжній Нууксіо. Не той, не той, де їздять машини, плавають човни, діти грають у хокей із батьками. Так виглядає. Я не пам'ятаю, сорок два, по-моєму, сорок два квадратних кілометра недоторканого лісу. Це самого парка, якщо не брати до уваги усіх, як то кажуть, прибудинкових <laughs> територій до, до цього лісу. І цей ліс на півночі плавно переходить просто у ліси Приватного користування. Ось так виглядає Нууксіо. Блін, щось я, щось я напроч не знаходжу своєї сопки, з якої я зліз. Чорт його, значить це вона. Тоді нам ось сюди. Або, можливо, ось це вона. Тоді нам туди. Ось коли обрадуєшся хоча б фіну. М-да. Фух, я тепер, схоже, не зовсім, не зовсім можу знайти сопку, за якою ховається дорога. Як то кажуть, діла в першому поході в лісі без ліхтарів йшли не так, щоб дуже хорошо, але не те, щоб і <laughs> зовсім погано. Краєвиди просто зносять башню і вже не пам'ятаєш, звідки прийшов, куди зайшов. Як кажуть місцеві, там, де на дорогах нема ліхтарів, там вже зустрічаються сліди рисі. Це, звісно, класно. Але зараз мені, мені б хоча б знайти сопку, за якою починається дорога. І тут дорога не починається. А за сопкою сопка. Так, виключаю камеру і буду спускатись, шукати стежки. Стежка – це наше все. Вона обов'язково приведе до якоїсь дороги. А там уже вийдемо хоч до Еспа, хоч <laughs> до Лапландії. На таких сопках хоч грибів наберу. Мало ли ще прийдеться. Прийдеться вечерю собі готувати. Нормальні, не червиві. О, а без вечері я не можу. Де ж мені харчуватися? Загалом, загалом тут нічого не змінилось. Особливо так літають літаки.
І гелікоптери над лісами, болотами. А крім одного. Схоже, що зникли фонарі, зникло освітлення, зникли туалети і зникли таблички. Все. <laughs> Тут не вистачає одної таблички «Оставь надежду всяк сюда входящий». Все, йдемо без табличок, без туалетів. І що найприкріше, дуже прикро, це те, що без фонарів. Але стежка така сама вхожена. По обабіч дороги все обрубано, розчищено. Опана. Ось так. А тут знову, знову отакий стенд. Вправо десять кілометрів, чотири шість до чаю. До чаю всього лише чотири шість кілометрів, шість кілометрів. Так. Кауклахті. Оце ось Лахті схоже на райончик, звідки я вийшов. шість кілометрів, всього, всього-навсього шість кілометрів додому. І також сюди наліво Корхісіо. Корхісіо. Корхі це, Корхі це ведмідь. О, не зря, не зря пройшли <laughs> вечірні години слухання фінської. Корхісіо. Корхі ведмідь і сіо це мокре болото. Корхісіо ведмежі болота. Сіо, вода, коротше. Ну що, пішли на ведмежі болота. Тим паче туди ж нам і додому. Так, а тут ще символічно, так, символічний такий знак. На ведмежі болота кіньми їздити не можна. В общем, підеш на ведмежі болота, коня потеряєш. Пішли, у нас коня нема, нема чого терять. Так, що це я забрів? Забрів цими медвежими болотами. Щось я цими медвежими болотами трохи очкую. Може, ну нафіг. Грибів тут що, щось. Грибів не лишніх. Можливо, тут і ведмедів не лишніх, але ж навіщо ризикувати. Так, так, це круто. Ось такі вони ведмежі болота. Я, звісно, балдю від краси. І розумію, що ведмедів зараз тут не лишніх. Все ж таки столичний регіон, двадцять перше століття на дворі. Але я все одно щось очкую.
Треба, мабуть, завершати, закруглятись на перший, на перший раз досить. Прямо із скелі, із скелі тече водопад. Я чув такі легенди, що ось у подібних струмках фінської природи можна знайти справжні золоті злитки. Золото вимивається із скелі водою і концентрується ось в таких карманах. Або ось в таких нижче за течією. Насправді справжнє, справжнє золото в Фінляндії навколо таких струмків, які, яке ще не зруйноване і не споплюжене жадібними людьми. Фіни роблять все, щоб зберегти його. Дасть Бог, у них вийде. А ти що?
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Та ти що, тут такі, така папороть. Щось таке неймовірне. Я трохи заблукав, звісно, але я навіть трішечки-трішечки радий цьому, тому що без такого блукання я б не побачив би цієї краси. Так, я не поняв, що це за звір. Та ладно, зараз не до звірів. Трошечки зніму парк і треба вже. О!
Уже когось шукають, мабуть. Сподіваюсь, що не мене. Та мене ще ранувато. Мене ще ранувато шукать. Так. Моя стежка десь внизу. Я в цьому майже впевнений. Тож не втрачаю час, вже скоро темніє. Дякую всім за увагу та терпіння.